Наступ російських військ на Сумщину та Харківщину фактично вже розпочався. Китай відреагував на полонених своїх громадян, а США звинувачують його в підтримці РФ. Українські сили відпрацювали бомбардувальник Ту-22М3 вартістю 100 мільйонів доларів. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Наступ на Сумщину і Харківщину фактично вже розпочався, заявив головком Сирський. Тому що вже декілька днів, майже тиждень, ми спостерігаємо збільшення майже вдвічі кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках, наголосив головнокомандувач. Також він додав, що попри всі переговори, інтенсивність наступу тільки наростає. А Росія, як і раніше, прагне повністю захопити Донецьку і Луганську область, а також частини Херсонської і Запорізької областей та створити буферну зону на території Харківської, Сумської, Чернігівської областей. Всім обмежено придатним, хто отримав цей статус до 4 травня 2024 року, потрібно повторно пройти ВЛК. В Міноборони наголосили на обов'язковості процедури. Для цього треба отримати направлення на ВЛК через застосунок «Резерв Плюс» або особисто у ТЦК, пройти медкомісію і отримати нове рішення, придатний або непридатний. Дедлайн до 5 червня включно. Китай відреагував на взяття в полон своїх двох військових в Україні. Нагадаємо, 2 дні тому стало відомо, що ЗСУ взяли в полон двох громадян Китаю. Відтак Україна зажадала від Китаю роз'яснень. Уряд Китаю завжди просить громадян Китаю триматися подалі від зон збройного конфлікту, уникати будь-якої форми участі у збройному конфлікті і, зокрема, уникати участі у військових операціях будь-якої сторони. Такі претензії не мають підстав, наголосив речник МЗС Китаю. Тим часом у США назвали Китай головним помічником, який постачає РФ майже 80% товарів подвійного призначення, необхідних для ведення війни, а участь китайських, як і північнокорейських військових у війні проти України на боці Росії, заявила речниця Держдепу. Кабмін виділив 113 мільйонів гривень на консультантів для угоди зі США щодо корисних копалин. Спеціалісти мають допомогти з підготовкою проекту договору, що враховуватиме специфіку законодавства України та США. Йдеться про фахівців із досвідом у сфері державного боргу, зовнішніх запозичень, а також представників провідних міжнародних юридичних компаній. Командувач силами США в Європі виступив проти виводу американських військ. На слуханнях в Конгресі генерал, який також є верховним головнокомандувачем Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, заявив, що він виступає проти скорочення чисельності американського контингенту на сході регіону. У 2022 році ми спочатку спрямували сили вперед. Ми періодично переглядаємо структуру збройних сил як на військовому рівні, так і на політичному. І я постійно рекомендував протягом усього цього періоду підтримувати сили, які ми просували вперед. І я буду продовжувати це робити. Заяви з'явилися після повідомлення про те, що Пентагон розглядає можливість виведення до 10 тисяч військовослужбовців із Східної Європи, зокрема з Польщі та Румунії. Відпрацьовано російський бомбардувальник Ту-22М3. Красавчики, козаки, потужні хлопці. Українські сили успішно атакували дальній бомбардувальник Ту-22М3 одразу після його приземлення. За словами Сирського, вартість ураженого літака становить близько 100 мільйонів доларів. Підписуйтеся, будьте в курсі свіжих новин щодня.